Ми ніколи собі не задавали запитання, проти кого чи проти чого ми воюємо. Ми розуміємо, ворог в Москві, ворог підтримується всім російським народом, злочини здійснює там безпосередньо армія Російської Федерації. Але чи задавали ми собі питання, за що ми воюємо? Там більшість скаже за Україну. За яку Україну?
От.
За конкретну Україну когось одного, чи в кожного своя Україна, за яку він воює?
Згоден.
Е, якби в моєму випадку мені би довели розуміння, що всі сили оборони України воюють за ту Україну, в якій після перемоги над росіянами, там, чи після відбиття е, наших кордонів спілкуватися російською буде нормально, то я би краще в голові собі перемкнув воювати просто проти, а не за щось і не за конкретну Україну. Тому що легітимізація основного джерела поширення російської експансії, а саме російської мови, є просто запереченням всіх інших пунктів, по яким ти рухаєшся проти росіян.